Шановний пан президент, Верховний головнокомандувач Володимир Олександрович, дякуємо вам, що ви залишилися з нами захищати країну і стоїте до кінця. Ми звертаємося до вас, адже в нас з вами спільні завдання. Перше – це боронити країну. Але ми не можемо не реагувати на пройдисвітів та внутрішніх ворогів, які підривають авторитет нашої держави під час війни. Так, зрадник, хабарник, колишній народний депутат, який за тисячу доларів продавав депутатські запити, Ігор Мосійчук. До війни розікрав містечко Васильків, яке знаходиться в Київській області, та Лубенський район Полтавської області. Зараз знаходиться на території Італії у свого друга, колишнього мера міста Василько... Василькова в Київській області Сергія Іващенка. Мало того, ця свиня Мосійчук на сьогоднішній день в своїх телеграм-каналах дискредитує українську армію, українських добровольців, владу та державний устрій в нашій країні, розповідає росіянам дислокацію військових, фінансують його через Путіна та Медведчука. Вони разом з колишнім депутатом Максимом Микитасем розграбовують кошти державного підприємства «Укргідроенерго», маючи доступ до стратегічної гідростанції. Так, завдяки його гнилому язику були завдані росіянами ракетні удари по місту Васильків. Був зруйнований аеродром. Звертаємося також до голови Служби безпеки Василя Малюка. Він повинен відреагувати на цього зрадника, який виступає на проросійських ютуб-каналах, в Тіктоці, офіс якого знаходиться в Московії, який сіє паніку, який підриває процес мобілізації, дискредитує головного командуючого міністра оборони Умєрова. Скільки це ще буде продовжуватися? Мосійчук, ми ще звертаємося до тебе. Як ти можеш відкривати свого рота на українських добровольців? Ти почав обзивати інтернет-видання Аспі з якимось продажним Фуксом, Медведчуком, Столяром чи ще кимось. Ми тобі кажемо, Мосійчук, видання Аспі сформовано у дві тисячі чотирнадцятому році ветеранами АТО. Керівник Аспі зараз на фронті у складі Зе Се У. Наші журналісти воюють по всім фронтам. Наші журналісти затримані і перебувають в колоніях російського агресора. Мосійчук, ти що собі видумав, свиня ти? Ми звернемося до всіх посольств, до країн Євросоюзу, Америки. Ми розповімо, що ти звичайний зрадник, звичайний хабарник та вимагач. Ми вже готуємо заяви до голови Служби безпеки України, до посольств всіх країн, щоб тебе гнали з усіх країн як собаку. Ми піднімемо матеріали твого перебування на посаді заступника колишнього голови міської ради Василькова Сергія Іващенка. Ми повернемо громаді міста, вкрадені землі, будівлі та кошти. Все, що тобою награбовано, свиня ти, Мосійчук. Ти повинен радуватися, що ми воюємо на фронтах, але прийде час, і ми з тобою розберемося, як зі звичайним зрадником. Наші юристи готують заяви і на тих, хто тебе покриває в правоохоронних органах. Ми не дамо тобі бути двійним агентом під прикриттям. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!